Друзі, ми в Тернополі на авторинку і оглянемо, які ціни і які автомобілі сьогодні є в продажі. Так, перший автомобіль, який ми нині подивимося, це Volkswagen Golf 2010 року, 1,4 бензин, ціна 7100. Шкода Octavia 5, автомобіль 2011 року, 1,6 дизель. Ціна 8600. Також не забувайте, що на кожен автомобіль присутній торг. По комплектації передні, задні склопідйомники. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 184 тисячі пробігу, є підтверджуючі документи, які підтверджують, що це дійсно оригінальний пробіг. Так, по салону все дуже в хорошому стані. Так, ось такий у нас салон. Так, на даному автомобілі всі фільтра і масла поміняні. Тобто можете брати і їздити без вкладень. Також є партроніки. Так, нагадую, автомобіль 11 року, 8600. Далі в нас йде Opel Astra 2008 року. 1,4 газ бензин, 3450. Далі Volkswagen Golf 99 року, 1,4 бензин, 5550. Так. Volkswagen Touran 2007 року, 1,4 бензин, 6250. Далі ще один Touran 2004 року, 2,0 бензин. Номер телефону, так, пригнаний в 12 місяці, 5200 на шкірі. Можна відкрити її? Так, шкіряний салон. Так, шестиступінчаста коробка передач. 200 тисяч на приборці. Так, досить хороша комплектація.
Семимісний.
Так, семимісний автомобіль. Також є у нас партроніки.
Так, кого зацікавив, телефонуйте, ціна 5200. Далі у нас Renault Scenic 2011 року, 1.9 дизель. 7 тисяч.
Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Показую вам товщиномір CM206X. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачить оцинковку. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Peugeot 307, пригнане з Німеччини. Так, автомобіль в рідній фарбі, номер телефону, ціна 4900, 1,6 бензин. Також продавець має на продажі Ford Fusion 2007 року, 1,4 бензин, 500. Так, заглянемо в салон Peugeot. Так, бачимо, салон в дуже хорошому стані. Є у нас підігрів сидінь, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Так, бачимо по салону. Взагалі сидіння майже ідеальне, можна сказати. Так, бачите, в якому стані сидіння. Також в такому гарному стані весь салон. Автомобіль дуже доглянутий. Також такий великий просторий багажник. Так, нагадую, 4900 ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat 2010 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 8100. BMW 320 2010 року, 2.0 дизель, 7600, але без номера. Далі у нас Daewoo Lanos 2006 року, 1,5 газ бензин, 250, також без номера. Далі у нас Ford Focus 2004 року, 1,6 бензин. Так, свіжопригнаний автомобіль, обслужений, номер телефону 4490. Так, Opel Insignia. Так, бачимо зразу передні, задні парктроніки. Шкіряний салон, 2010 рік, 1,8 газ бензин, номер, ціна 9300.
Volkswagen Passat 2007 року. 2.0 дизель. Номер 6300. Далі у нас ще один Passat 2002 року. 1.8 газ бензин. 4850. Так, заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, 270 тисяч на приборці. Так, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, автомобіль на хорошій комплектації. Також позаду у нас є фаркоп. Так, 2002 рік, 4850 плюс присутній торг. Volkswagen Golf 2016 року, 1.4 газ бензин. Номер телефону 9650. Так, є передні, задні парктроніки. Заглянемо в салон. Коробка автомат. 200 тисяч на приборці. Є підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, бачимо, який салон в даному автомобілі. Досить гарний вигляд має автомобіль. Так, хто шукає собі гольфа, можете звернути увагу. Ціна 9650. Також продавець ще щось поторгується. Далі в нас Santa Fe 2013 року, 2.4 бензин, 12300. Nissan Qashqai
Оце одна, що можна було дивитися.
2009 року, 2.0 дизель, 9700, але без номера. Mercedes Sprinter 2005 року, 2.2 дизель, 8400.
Volkswagen Golf 2003 року, 1,4 бензин, свіжопригнаний, 400. Далі у нас Audi A4 95 року, 1,8 бензин, 3800. Далі Audi A6 2004 року, 2,5 дизель, номер телефону на шкірі, 5550. Далі у нас Renault Kangoo 2005 року, 1,2 бензин, 5500. Шкода Octavia 2018 року, 1,6 дизель, коробка DSG, номер телефону. Так. Далі у нас Caddy Maxi База 2008 року, 1,6 бензин, 10 тисяч.